Від благодійного фонду Lego Foundation. І зараз ми продемонструємо, що ми отримали. Так? Ви готові?
Так. Ні.
Ну, то ми зачекаємо Володю. Володя не готовий.
Чекаємо, поки він
Все, я готовий.
Все, як Володя готовий, Вперед.
Всі готові. Та-дам!
Це наш робот майбутній, поки що це конструктор. Це інструкція, щоб ми знали, як його збудувати.
Отаке можете ви самі. А може ще й краще.
Працює.
Можете ще й краще скласти.
Працює на Bluetooth. І так само Так, можна.
І на Wi-Fi. І на Wi-Fi.
Так, з таких частинок він весь складається, може бути складений, потім підійдете ближче і побачите.
Ну,
Так, оце у нас програматор.
Так.
Фактично його мозок, ну, мозги будете ви йому будете вставляти своїми знаннями.
Так, поки що він нічого не знає, він порожній.
І він скаже: В нього хазяїн, в нього IQ 0.
Так.
Ціла 0.
Поки що нуль, а він чекає, власне, на ваші Ідеї
ідеї.
В нього одна десятитисячна.
і програми. Так, значить, ви поки що так дивіться.
Домовилися, ми завтра робота складемо і спробуємо запрограмувати. Добре?
Так що завтрашнє заняття не пропускайте.
А мікро-USB. Через USB можна його Закачати то, що він должен робити.
Так, це зарядне.
Так, можна.
Серцевину. І ще можна його запрограмувати, щоб в нього тут очі були.
Можна. Ми складемо разом ще не один такий ящик. От Денис вже перший сьогодні зробив крок, він вже приніс в кульочку конструктор, так, щоб ми могли вже щось, не тільки оці жменьки деталік, а мати ще місії, завдання. Але завдання треба, щоб в нас були фігурки для завдань.
А чого вона така велика? Там багато дуже деталей.
Ну, зараз ми побачимо. Та-дам!
Ого!
Так, оце є ігрове поле. Коли в нас буде вже своє власне ігрове поле, то ми будемо
Так, стіл, потрібно стіл, ви, напевно, вже бачили, так, бо ми відео. А ми заберемо парти і поставимо поле. Наш робот мусить їздити по полю, а не по партах. Нам незручно буде користуватися, просто розкладати поле, розгортати на парти.
У мене ще ось таке. Подивіться, а коли буде гра, треба ж якось зробити так, щоб було бач індикатор.
Комплект батарейок або акумуляторів.
Батарейок, так.
Або чекати допомоги від інших команд.
А можна ж скласти два робота? У мене серцевина лагає.
По завданні має бути лише один програматор, один мозок.
На одну команду, так.
Ніхто не узнає.
161 деталь. Так що.
Ми сьогодні постараємося хоча б скласти одну третю, добре? Ну, не знаю, справитися з половиною будете молодці.
Я дев'ятий.
Так, давайте так, там перший і там поїхали.
Так, по 1, 2, 3, 4, по порядку.
Можна давайте я?
Можна.
Алло. А.
Восьмий.
У мене перший номер.
То давай на бік. Сьомий.
У мене є два.
Так, справилися. Так, добре. Тепер давайте сідаємо за комп'ютери. Відкриваєте інструкцію номер 2, так? Якщо трійка, відповідно, інструкцію номер 3.
Таке радять. Тобто, коли відкрили один пакетик, все з нього склали, аж тоді переходять до відкривання другого пакетика. Навіть послідовно.
Послідовність, в принципі, так.
А в мене немає.
Ні в кого немає, тільки в одного учня. Зараз всі отримають.
А, ще в нього є.
А, ну так.
Тому так, будь ласка, відкриваємо, ще не відкриваємо, але коли відкриєте, то один пакетик відкриваєте, складаєте, шукаєте ту інструкцію з ним, складаєте повністю його і аж тоді переходите до іншого пакетика, добре?
Це не можна скласти. Всі почули? Антон, ти отримав три пакети?
Ні, в мене ось пакети які.
Де?
Денис, будь ласка, слідкувати, тому що сьогодні ми не будемо до ночі сидіти.
Який пакетик? Ну відкриваємо, починаєте з іншого.
А може... Ну, шукай, що там треба.
Керівник гуртка програмування.
О, дивись, що там треба. Де отут?
Ольга Михайлівна Підлатюк, керівник гуртків Марії.
Отут твоє. Ай. Зараз, ну я навіть не бачу, що які деталі.
Добре. На графіка і зрештою розпочали ми працювати з таким новим напрямком, як робототехніка.
Може, одне чого малесеньке. Одне 50.
Розкажіть все про ту робототехніку. Що це таке?
50.
Ми давно мріяли про цей гурток, і, напевно, скоріше наші діти нас підштовхували до цього напрямку, тому що кожен з цих хлопчиків, які тут сидять, і дівчатка теж, вдома мають конструктори, але не мають саме отого серцевини, того мозку, як той конструктор, який би нажив, працював, їздив і виконував всякі різні місії.
Так. Я не буду.
І така інформація, що LEGO Foundation, це є благодійна організація, організовує грант. І завдяки цьому гранту можна отримати ось такі набори, як ви сьогодні побачили. І ми отримали підтримку саме на 3 роки. Ми будемо мати на наступний рік ще один набір, не схожий на цей, але будемо мати, ми раді цьому, тому що цей набір, один такий, як ось ця коробочка, як ви бачили, коштує майже 18 тисяч. Оце поле – це довга коробка, це коштує до 5 тисяч гривень. Ми не можемо собі таке дозволити, так як ми є державною структурою. Але діти, ви бачили сьогодні їхні очі, бачили цю радість, і ми давно того чекали, щоб, ну, зрештою їх підштовхнути і самі навчатися. Це нам вперше, ми разом з ними вчимося.
Будувати, конструювати, програмувати. І надіюся, і їм це вдасться, нам це вдасться. Це буде грандіозний фестиваль у лютому, 25 числа в Києві. Ми запрошені на цей фестиваль, ми створили команду, діти назвали цю команду «Робознавці». І з цією командою, а команда має мати 10 учнів, від 2 до 10 учнів, ми поїдемо в Київ на фестиваль. Це не конкурс, це фестиваль інноваційних рішень, фестиваль робототехніки, фестиваль знайомств, можна так сказати, тому що діти там більш подружаться з іншими дітками країни, тому що це взагалі світовий такий конкурс, такий фестиваль. Минулого року пощастило в Кіровограді команду відправити в Данію, Швейцарію. Так, десь кудись. Ми не проти теж десь там побувати. Цей ще грант, повернуся до гранту, грант був два етапи. Завдяки цьому конструктору. Ми написали цього листа, очікували відповіді, надіялися, сподівалися, тримали кулаки. І прийшов другий етап, де вже оголосили щасливчиків, це було 25 учасників, а відібрано з 130. Так, це тільки по Україні. 130 було претендентів, відібрано було 25 учасників, і з них обрано 10 переможців. Ми були безмежно раді. Я не знаю, особисто я, то, напевно, в переддень очікування результату. Я навіть не пам'ятаю, як я там спала чи не спала. Я настільки чекала до того ранку, щоб подивитися, переглянути на сайті, чи потрапили ми в десятку, чи не потрапили. 8 жовтня, то оголосили в той самий тиждень у вівторок. Треба подивитися, яка це дата була. Їхали на навчання в Кривий Ріг.
Вівторок, 4 жовтня, зранку ми вже отримали звістку, що ми в числі грантері.
Що цей грант вам дали деталі? Що ви зобов'язує вас? Що має бути? Пустити, не знаю, почепити, штовхнути. Це вже як техніка, яку, ну, на заводах зустрічають, правда, коли нам роботи допомагають. Ми надіємося, що в нас таке вийде зробити. Тобто дітки — це перший крок в їхнє майбутнє. Я думаю, якщо вони будуть інженерами, програмістами, і вони зараз цих деталей зроблять, може бути літаюча машина, чи це може бути ракета для дорослих.
Справа в тому, що ця благодійна організація, вони не просто проводять фестиваль, можуть покращити життя тварин і покращити цю взаємодію людей з тваринами. Тому, відповідно, от, наприклад, цього року робот має здійснювати конкретно дії стосовно тварин. Тобто він там має їх десь або врятувати, або кудись перемістити, або якось так їх.
Там є корови, якщо корови, то дають нам молоко, ми маємо ці бочечки з молоком перемістити, скажімо, в якесь там місце на базу. Що там є олені?
Минулого року тема їх була пов'язана з утилізацією сміття, тобто це така глобальна проблема, яка зараз є досить актуальною. І, відповідно, минулого року роботи мали якось розфасовувати і розвозити сміття по необхідних контейнерах. Тобто таким чином, через таку ігрову діяльність ця організація привчає дітей до, ну, навчає дітей замислюватися над такими глобальними проблемами. Тобто, щоб їхня пізнавальна діяльність, щоб вона йшла в соціальному руслі, в дусі часу. Що ці роботи, перш за все, вони програмують. Тобто вони, якщо навіть складний робот буде готовий, він сам нікуди не поїде. Тобто потрібно, щоб діти, саме діти навчилися його так програмувати, щоб він їхав саме по тому напрямку, який має бути, і щоб він взяв саме той предмет, який потрібен. Власне, сам робот, як ми вже бачили при розпаковці, він складається з кількох, ну і, власне, програматора, який зв'язує ці всі деталі між собою. Тобто таким чином цей робот оживає під, ну, скажімо так, під дією, Під керівництвом дітей.
Керівництвом дітей.
Скільки часу потрібно, щоб цей робот зібрати? Це один чи це декілька?
По умовах фестивалю одна команда має зібрати один робот. Чому? Тому що там, відповідно, він буде виконувати тільки якусь певну просту місію. Але завдання, ми вже ознайомилися з завданнями цьогорічного, наступнорічного фестивалю, тобто цього фестивалю, який буде в 17-му році. І там завдання є досить специфічні, і там Є над чим подумати, тобто там зібрати і запрограмувати робота треба на протязі не одного заняття.
є над чим подумати. Для якого віку це розраховані роботи?
Змагання не з своїми, скажімо так, конкурентами, а вони їдуть, щоб показати свою боротьбу з такими глобальними проблемами. Тобто ця організація має таку трішки філософію, яка полягає в тому, що, значить, по-перше, діти мають виступати як команда, як там дуже наголошується, це команда як єдине ціле.
Діти мають бути частинкою того такого командного організму, і вони мають також показати своє якесь інноваційне рішення по подоланню ось конкретної теми цього, наприклад, сезону, це покращення життя.
Теми.
Відбувається цікаво, тобто саме оцінювання поділено на кілька, скажімо так, етапів, тобто є окремо оцінювання за власне робота, гру роботів, є оцінювання проекту, того, як діти, команда дітей представила цей дослідження,
Так. Дослідження, так, дослідили цю проблему і саме виразили цю проблему у плакаті.
цю глобальну проблему. Тобто вони мають якесь придумати своє інноваційне рішення або покращити вже існуюче проблему, певної проблеми, яка пов'язана з тваринами конкретно цього року. І ще, крім того, отже, оцінювання за гру роботів, оцінювання за проект і є ще оцінювання окремо за основні цінності.
Плакат. Оцінка цінностей. Так.
Тобто судді, вони командна, дуже сильна командний дух і взаємодопомога між командами.
Командний дух, так.
Тобто там не йде таке, щоб тобто, так.
Ми кращі, ви гірші, нам потрібно вам зробити щось там таке, <laughs> щоб ваш робот не поїхав.
Тобто, якщо фактично, наприклад, ви будете змагатися з іншою командою за поруч, і, наприклад, якщо ви в цієї команди щось поламається, ви їй допоможете, і навіть якщо ви втратите, можливо, бали, бо ви витратите цей дорогоцінний час на допомогу, але в іншій номінації за цю допомогу вам можуть навіть більше порахувати.
А всі команди, вони отримують однаковий набір?
Річному є ще там був однорічний грант, це мали можливість отримати команди, які вже брали участь в цьому конкурсі. І що саме вони отримали, я не знаю. Трирічні отримали.
Тобто умови всіх однакові наразі.
Так, так.
А з яких міст ще є гранти, якщо знаєте, хто може отримати?
Можна це все подивитися, ми вам скажемо сайт, напишемо чи скажемо склад гранту. Ну, в принципі, ви бачили, бо ми це готували, але можна собі ще додатково прочитати.
Ну, а так по всього кожний район.
В Україні немає нічого такого, як Лего. Можна ще записувати?
Будували, ми його залишили, так же закрили на ключ, скажімо так, і він виконує якісь місії, я беру його, розкладаю без дозволу дітей, приношу на інше заняття, інші діти щось перебудовують, це буде плач, тому що він вже міг щось робити, а тепер вже його немає, то такого, на жаль, напевно, цього року не буде. Якщо це не іграшки для дітей, це можна розвиватися в будь-якому віці, тому що ти щось конструюєш, а як він ще щось зробить, то
Тому що команда, яка буде представлятися в Києві, то вона не має складатися тільки з одних, скажімо так, Конструктивки з громадськістю, тобто яка шукає, де, наприклад, можна поспілкуватися з тою людиною, яка може їй щось підказати по вирішенню цієї глобальної теми.
Ми намагаємося залучити, але вони щось поки що не так, не горять.
Не горять.
Не таким великим відео в інтернеті, на словах розповісти.
В мене ні. В мене зовсім не гусінь.
Ну вони так дивилися, ну ніби щось таке непогане, але що нам треба там робити?
Щось. В тому не так, в тому дуже є гусінь.
Поки вони от не зібралися і вони побачили, що їм навіть весело без комп'ютера, вони можуть сісти за столом, поспілкуватись, поговорити, посміятись.
В мене ні, в мене не потрібно нічого. Ні, диви, більше я.
Діти працювали в колективі, спілкувалися 2,5 години. Мені було дивно, я думала, вони не розійдуться до вечора. Їм було весело, вони знайшли спільну мову, вони багато хто з них, ну, один-двоє знайомі, так, а всі нас відібрали 25, але, можливо, ми не були б в цій десятці, якби не Роман Валентинович.
В мене диви, в мене вже страус ховає голову в землю. Мені це треба розібрати.
Це була співбесіда, він поїхав в Київ, знову ж таки, в Київ, і на всі питання, це було в закритому, тобто кожного викликали індивідуально, представника навчального закладу, і питання це в команді, все там, так.
Ні, це не двері, це
І якщо ще можна наголосити, що
А над чим погратися?